Не спіши! А, да. Let's go. Пошли. Хто перший? Права нога. Раз, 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 раз. Внутрішня, зовнішня. Робили. Саня, ти третій. Да. Саня, ти після них. Да. Оп. І тепер ти. Ще раз, на кожен дотик. Внутрішня, зовнішня, внутрішня, зовнішня. І права нога в нас, права нога. Давайте уважніше. Просупаємось. Тільки права. Я скажу, коли ліва. Тільки права.
Наскільки важливий інтелект в футболі?
Саме важливе. Рішення треба приймати дуже швидко. Рішення вже приймається на свідомості, тобто підсвідомо.
А чи можна натренувати футбольний інтелект?
Підтягнути можна.
Чи можна виїхати в футболі лише на таланті?
Ні. Нельзя. Футбол дуже потребує багато жертв, потребує багато часу. І, як казав мій дитячий тренер, що на двох стільцях сидіти не можна. Якщо ти вибрав футбол, то треба йому присвятити практично весь час. Так, да. Пам'ятаємо, коли ми з м'ячем, ніхто не закріпощається. Все вільно, руки вільно, ноги вільно. Це ви все робите в задоволення, а не на роботу прийшли. Добре, ліва нога. Для чого ми це все робимо? Коли ви йдете на гравця і ви йдете просто прямо в нього, йому дуже зручно. А коли ви його починаєте розхитувати з одного фланга на другий, з одної сторони в іншу, то в нього починається запитання. В нього починається невеличка паніка. І цим треба користуватися. Поїхали з правої ноги на кожен дотик. Не переступаємо через м'яч. Дай м'яч. Я просто качнув для того, щоб відштовхнутися. Оп. Рух, оп. І одразу переносимо корпус.
Оп, сзади Свят. Да, сам.
Сзади. Да.
Що відрізняє хорошого футболіста від поганого футболіста?
Працездатність, характер і завжди футболіст хороший, у нього є бажання завжди покращуватись, навіть якщо все добре. До речі, ми перед теорією, у нас дуже багато прикладів є з відеоматеріалом, де ми показуємо, що дивись, ну той виграв золотий м'яч, той виграв золотий м'яч, а чим ти гірше?
Тоді до вас запитання, чому в Україні від Шевченка ще нема золотого м'яча?
Ну, того, що я вважаю, що Андрій Миколайович – це такий ну, унікум свого часу. То, що якщо ми беремо вже такі, скажімо так, той рівень, то ну, у кожного часу є свій ідол. Там Пеле в один час, Марадона в один час, Андрій Миколайович Шевченко в інший час. У нас так також буде. Потрібно час. У нас вони є, але їх потрібно ще трошки розкрити. Це тренерська робота, знову ж таки.
Коли немає прогресу футболіста, у цьому винен футболіст чи тренер?
Дивіться, щоб футболіст прогресував, в першу чергу потрібно саме бажання футболіста. Ми можемо проводити багато тренувань, багато теорій, але не отримати результату банально із-за того, що футболісту не вистачає наснаги, бажання і характеру. Ми відкриваємося, даємо лінію під передачу Святослава. Оп. Коля, коли я відкриваюсь, ти мені показуєш праву, ліву руку. Коля. І підказую завжди, коли він дає передачу, кажи, що сам. Сам. Давай, Лешка. Давай. Сзади. Да. Сам.
Відділ індивідуальних тренувань. Звідки з'явилася ця ідея? Хто ініціатор? Як це все з'явилося?
Ініціатор і ідея Геннадія Владиславовича. Він давно мріяв про такий відділ, і з кожним головним тренером були такі попитки, да? Тож були такі спроби почати відродити такий відділ, ну, але ж не хватало часу, не хватало людей. В кінці того року, не чемпіонату, в кінці того року Геннадій Владиславович зібрав нараду, і де вже було вирішено, що це буде окремий департамент, окрема там задачі, все окремо. І як це буде виглядати, ну, була поставлена задача, щоб ми донесли, як ми це бачимо.
Я ніде не чула в Україні, що є такий відділ. Ви знаєте, вони такі є? На що ви орієнтувалися?
Ну, по-перше, що в Україні я теж не чув, що такі відділи були. За кордоном теж <laughs> не у всіх командах.
Я зараз навчаюся на продипломі, і дуже багато тренерів з нашої прем'єр-ліги підходять і питають, а як ви працюєте? Сам відділ він складається з 4 тренерів. Недавно до нас приєднався Василь Грицук. Керівником відділу є Володимир Миколаївич Книш, який працює з нападниками, Андрій Ігорович Гітченко, який працює з захисниками, і я працюю з півзахисниками. Суть полягає в тому, що перед тим, як почати цю роботу, ми дуже детально вивчили саме профайли гравців, захисників, півзахисників і атакувальних гравців, вінгерів, нападників. Потім ми розподілили їх по лініям, тобто захисна ланка, півзахисна і нападники. І почали працювати над покращенням саме особистих якостей, ігрових якостей гравців.
Мезя, ти в обороні повинен зробити три рази, добре? Ми міняємо сторону. Поїхали.
У нас проходить кожен вечір нарада з тренерами всіх команд. І першої команди, і Ю-19, і другої команди. І ми вже вечором знаємо, хто з нами буде працювати на наступний день. І ми готуємось до тренування від того, яких футболісти прийдуть на тренування, від того залежить, яке тренування буде саме по собі. У нас взагалі немає великого навантаження. Ми розмовляємо більш за техніку і індивідуальну тактику. У нас немає високої інтенсивності. Зараз тільки ближня. Качнув і перед манекеном. Поїхали. Хорошо, в падінні.
Да, спокійно, спокійно, підійшли спокійно. Браво. От і все, ти зараз ударив м'яч як? Ну прямо ж ударив? Ну не так же ж ти його ударив. Ну так же ж зручніше.
Ви в новій ролі, скажімо так, тренера вже більше року. Перехід від гравця до тренера. Наскільки ви вже тренер?
Дуже, дуже тяжко перестроїтися від гравця до тренера. Мої перші збори я ніколи не забуду. Знову ж таки повторюсь, я збирався на збори, я не знав, що в сумку класти. <laughs> Коли приїхав на збори, я не знав, куди мені йти, що мені робити. Да. Добре, що є такі колеги, як Володимир Ніколайович, Сергій Сергійович, да, там, хлопці, там Іван Ніколаєвич тоді був, Ткаченко Олександр. Вони допомогли дуже-дуже, там, прийняли мене до себе, і завдяки їм це пройшло набагато швидше і краще.
Що треба, щоб стати хорошим тренером? Ви вже знаєте?
Треба прислуховуватися більше до своїх колег і так само працювати в команді, як і хлопці на полі. Це є залог успіху, в моєму розумінні, на даний час.
Завтра. 3-1-0. Давай, давай, треба забити. Спокійно. Ще один. Давай, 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 давай. Нічого, давай. 3-1-0, ще є час. Я скажу.
Вам, напевно, трохи легше, бо ви, от, по суті, нещодавно лише закінчили кар'єру, да, і от комунікувати з гравцями, розуміти їхні потреби, те, що вони хочуть.
Так, це 100%, тому що да, я з ними рік тому ще грав пліч-опліч на футбольному полі. Але я досі з деякими спілкуюсь так, як футболіст з футболістом. Не все скаже футболіст тренеру, розумієте? <laughs> Не все зрозуміє тренер. <laughs> Так, як це розуміє футболіст.
То я можу припустити, що вам футболісти довіряють більше, ніж старшим тренерам.
Ну да, тому що ми разом, повторюю, знову грали на футбольному полі. 5 кувирочків. 5 кувирочків. 3 кувирочки. 0 кувирочків. У захисників специфічні вправи, вони не цікаві. <laughs> Ну, скажімо так, ну, не цікаві. Наприклад, там з нападниками, котрі б'ють по воротам, це все всім цікаво, а захисникам це не цікаво. Тому приходиться якось змінювати тренування, ну, придумувати якісь там ігрові моменти. Я маю на увазі, там, щоб були якісь соревнування між собою, там, щоб хлопців зацікавити і потім їм давати ці специфічні вправи. Я розумію, які моменти треба хлопцям давати. В основному всі ці моменти зв'язані з грою, безпосередньо з тим, з чим вони зіштовхуються у грі. І я стараюсь давати всі ті моменти, котрі у них повторюються із ігри в гру.
Вам подає кращий півзахисник Полісся. Так що будемо дивитись, як ви будете забивати. Хорош, Сань, от похоже, пропустив, всім тілом зіграв.
Насправді, коли мені розповіли про цей департамент, я, можна сказати, так скептично трохи віднісся, Чому? Тому що, будучи сам професійним спортсменом, футболістом, я вважав, що в нас достатньо тренувань. Але насправді, коли я потрапив з ними в роботу, я побачив, що це дуже класно, тому що на тренуваннях ти не можеш стільки працювати з м'ячем, як ти можеш це робити в індивідуальному процесі.
До речі, Василь Грицук – це вже як тренер, не як футболіст.
Ну, я думаю, вже більше так, тому що вже пройшов вже майже рік після завершення кар'єри. Так, ще в грудях є на цьому стадіоні і є бажання і все, але ти вже розумієш, що Часи, так би мовити, <laughs> професійного спорту, можливо, і завершені.
Ви були і в ролі футболіста, і зараз в ролі тренера. Якими якостями має володіти хороший тренер?
Професійними, звичайно, якостями, але має знаходити підхід до кожного гравця, тому що з кожним гравцем треба працювати, розмовляти індивідуально. Когось ти можеш похвалити, іншого, на іншого треба трохи прикрикнути, але ти повинен розуміти це все. І я думаю, що супертренер – це коли він буде як другий батько, мабуть, мені так здається. Ну, мені так хотілося, коли я грав. І коли це я відчув, ти розумієш, що коли тренер як батько, ти за нього готовий віддати все на полі, тому це надає крила.
Хорош! Хорош, Коля, завис. Ага, качнув. Всі качнули його.
Да, Назік, дивлюсь. Отлично. З правою отлично. З лівою трошки ти сам не віриш, що ти будеш бити з лівою. От з правою вірю, з лівою, що ти б'єш. Ні. Рука, значить. О, тут рука, рука. Оп, здорово, да.
Це тренери скеровують футболістів до вас? Чи футболісти самі можуть попроситися?
На зараз скеровують тренери. Але ж гравці з основної команди можуть самі попроситись в будь-який час, для них відкриті двері. Так що навіть у нас з першої команди працюють гравці, хто молодше 23 років, але бувають випадки, коли і досвідченіші футболісти до нас йдуть.
Хто, якщо?
Ну, от були, відновлювались Сарапій і Безкоровайний, вони у нас були вже на тренуваннях. Лідньов пару разів був на тренуваннях, вони самі забажали це.
Чи приходять до вас футболісти із запитом? От мені там треба оце, оце, оце.
Дивіться, я вам скажу, що кожен футболіст <laughs> приходять з западом, я хочу там в льот побити там дуже красиві там удари, вони могли подивитись десь в інтернеті, але є у нас напрямок, по якому ми працюємо саме над покращенням його особистих ігрових якостей. Подав, крив сюди, я сканую ззаді, давай. Коля!
От я вам можу привести приклад. Наприклад, нападники, да, вони за тренування можуть доторкнутися до м'яча раза 3-4. А на нашому тренуванні вони роблять 50-60 ударів. Тобто різницю ви відчуваєте, так? І так само в грі нападник може стояти там, бути без м'яча 90 хвилин, а на 95-й хвилині йому треба буде зробити ту чи іншу дію, щоб забити гол. Тому це, я думаю, що супер, що зробили, я ж кажу, такий відділ.
О, п'ятерочку положив. Таке теж буває.
До вас запитання як до людини, яка відповідає за нападників. Чому взагалі в Україні такий дефіцит на хороших нападників?
В дитячих школах менше допрацьовують з цим. Я знаю, що менше допрацьовують з цим, тому що багато причин. Багато. Тобто, знаєте, з кожним роком індивідуальна техніка все-таки падає рівень. Ну, я можу таке сказати. От раніше були навіть поганіші поля і так далі. Але ж нападники могли пробити, любий удар зробити, там, скажімо, по складності і через себе, як хочеш. Да? Зараз футболісти, от ми особливо працюємо з молодими футболістами, так скажемо, головою вони взагалі ніхто не грає. Не вміють. От школи випускають таких футболістів, вони не вміють грати головою. Всі закривають очі, всі вибирають неправильну позицію. Це взагалі дефіцит, хто взагалі вміє зараз грати головою. Це зразу такий плюс великий для футболіста. Нічого, нічого. А! Добре, да, риба. А! Попадаємо. Куда, куда риба? О! Де що треба? Да, Назік. Добре. Сама велика помилка, що коли летить м'яч, ви в нього замахуєтесь всім корпусом.
E um erro muito grande para nós, quando está a voar esta bola, você estava a meter com todo o seu corpo.
Ви ніколи не попадете в м'яч.
Vocês nunca vão conseguir acertar nesta bola.
Ти тільки коли побачив точку, я рухаюсь на точку, і корпус в мене прямий.
Quando vocês estão a vir, quando esta bola está a ir, eu chego para o seu lugar e o meu corpo está direto.
Якщо мені треба пригати, то це інше питання. А так корпус прямий і тільки кивочок.
O meu corpo está direto. E eu só com cabeça.
Володимир Миколайович, перше, це дуже великий досвід, досвід як і гравця, так і тренера. Величезний досвід, і це людські якості.
Гарний тактик, знову ж таки, за рахунок свого опиту. Це наш центр <laughs> нашого департаменту, від кого ми відштовхуємося. Він завжди дасть гарну пораду, де що я там неправильно зробив, або направить якусь там сторону, якщо є якесь питання. Тобі ж він у нас мозговий центр.
Да, оп, меняйся, да. Оп, Гильермо, change you, Коля, да. Да, меняйся, Заха, на Колине место, да. Да. Егор, меняйся, Гильермо, да.
Пінчук Сергій Сергійович. Трошки молодший спеціаліст, але вже також має великий досвід. Дуже працьовитий. Він дуже працює багато з відеоматеріалами. Це дуже тяжка робота, він в цьому дуже гарно розуміється.
Може, не грав на такому рівні, як Гітченко, але дуже розумний фахівець, який дуже багато ігор аналізував. І навіть в першій команді він працював аналітиком, тому для нього це все знайомо. Він розуміє, які якості треба йому розвивати у півзахисників.
Не біг. Другий м'яч йому, і ти також працюєш з ним, поняв?
Андрій Грижіченка, ігровий досвід, дивлячись на те, що він працює тільки 2 роки тренером, дуже, ну, знову ж таки, буду хвалити, дуже гарно працює з захисною ланкою.
Вивчає, дивиться за їхніми помилками, за них переживає, і потім швидко хоче допомогти це виправити. І для цього він вміє нормально поспілкуватись з хлопцями, нормально це може донести і нормально це може розібратися з любою помилкою.
У Василя Васильовича, так як і у мене, є свій досвід гри, і тому я вважаю, що він особливо цим молодим хлопцям донесе ті моменти і те розуміння, щоб хлопцям було набагато ліпше грати на своєму рівні.
Це гравець високої майстерності, який грав і в Єврокубках, і забивав дуже красиві голи. І він дуже, скажімо так, добре може показати, як і Андрій, до речі, своїм прикладом, що потрібно зробити з м'ячем.
Ну, він сам грав неординарно, да, такий, скажімо, дуже багато в нього в грі було креативу, що ми надіємося, що у Василя Васильовича буде виходити і передавати це все молодим.
Вони віддають всього себе цим тренуванням, не тільки цим, вони як були і в основній команді, в тренерському штабі, вони віддавалися завжди на повну, тому праця, я ж кажу, не тільки футболістів, але й тренерського штабу, який хоче допомогти футбольній команді, яка хоче перемагати. Тому вони це роблять на 100%.
Добре! Воротарі молодці, сьогодні краще розім'яли, чим вас.
Да, Тіма, качнуть. Побачив. Здорово! Ну нічого. По центру щось у вас краще виходить. 10 днів не працювали над цим і все, не можемо в дотик попасть з простріла.
Ви сказали, коли говорили про те, що була презентація вашого індивідуального відділу, і ви сказали таку фразу «куди ми йдемо», так? Куди ви йдете, до чого? Які ваші от критерії вашої роботи?
Вона не вимірюється перемогами і очками, але ж я вам скажу такі моменти.
Ніби непомітно, так?
Ну, допустимо, у нас більше всіх тренувань провів там Грищенко і Ковмалів, гравці з Ю-19. Вони зараз кращі бомбардири в Ю-19. Так що от мені дуже приємно, зараз проходить гра, і Грохольський забив м'яч головою. Що, ну, він завжди, <laughs> це було, не було його найкращою якостю. От вони сьогодні виграли 1-0, і він забив гол головою. Це вже мене це вже радує. Я думаю, що цього футболіста теж це вже викликає в нього, ну, він розуміє, що він покращив свої якості, і він, скажімо так, проще, він вже коштує дорожче.
Командну гру ставить головний тренер, командну групову тактику – це головний тренер. Ми можемо побачити індивідуальні дії футболіста в прийнятті рішення, в швидкості прийняття рішення. До того, як до нього потрапить м'яч, він вже повинен мати одне-два рішення, що з ним робити далі. Тобто це такі моменти є, і вони дійсно покращують не тільки футболістів, а й гру команди, пришвидшують гру команди. Як наслідок, це і відрізняє їх від інших футболістів.
Коли ти тренуєш хлопців, да, і ти бачиш це, що ти робив, бачиш потім у грі, да, і ти бачиш, що це їм допомогло, ну це взагалі, це супер. Ну, я вам кажу, ти отримуєш максимальне задоволення. Оце і тримає тут дуже, ну, це супер. Це і є твоя оцінка твоєї праці, розумієте? Коли ти це бачиш, і ти бачиш, що вони завдяки цьому роблять краще для своєї команди. Тому так, для мене це дуже велике значення має.
У нас є Сергій Назаренко, тренер Ю-19, зростав на моїх очах. Да, я був його тренером в спортивному інтернаті. Він був дуже малий, практично не грав, тому що були хлопці сильніші за нього. Але ж він працював, тренувався, і коли йому стало там 16-17 там років, він почав рости і почав відвоювати місце у складі. І, ну, талант його був для спеціалістів, був, можна було розгледіти, да, що він був технічний, проворний і дуже кмітливий. Дуже. У нас був там футболіст, я не хочу назвати прізвище, але ж ми їздили з тренером, з цією командою до Голландії. І ПСВ Ейндховен задавав за того хлопця сразу гроші тренеру. На той час, це було там 30 років назад, да, на той час, ну, там, давали 50 тисяч там, євро, це були шалені гроші. Тренеру він відмовився від тої пропозиції, ну той футболіст так і не заграв. Я можу сказати чому. Тому що от коли дається все легко в дитячому, в юначому возрасті футболісту, він каже, йому кажеться, що так буде завжди. Коли йде перехід з дитячого футболу до дорослого, ти ж приходиш в команду майстрів, і тут уже на твоєму місці грає якийсь дядько, який тобі просто так місце не віддасть. І за це місце треба погризти зубами, треба дуже багато попрацювати. І от такий, як Назаренко, який терпів, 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 терпів. І йому дуже було складно по фізичних своїх якостях там вибороти собі місце в дитячому футболі. Але в дорослому він до цього вже звик, у нього вже була, як це, прищеплена, да, до цього. А от тому, коли йому було все легко, він прийшов і перші труднощі він закінчив.